Що ж, Дмитре, вітаю з перемогою. Ну, вдалося команді вийти на перше місце, але все ж таки у найближчого суперника «Агромата» на 4 матчі ще в запасі. Як взагалі оціните сьогоднішню зустріч? Як мені здається, дуже багато нереалізованих моментів було сьогодні у Грифона, але є перемога. Ваш коментар.
Да, хочу поздоровити своїх хлопців, вони молодці, витримали. Забили перший гол швидкий, потім пропустили. Ну, сьогодні два голи самі собі майже забили. Тому зібралися, відігралися, забили переможний гол і виграли. Ну, 2Т команда дуже хороша. Ну, це не їхнє місце насамперед, тому що вони, ну, і по гравцях, і тренерних гарний. Тому команди всі рівні, тому від гри до гри, ну, рівна боротьба йде.
Але тим не менш взяли реванш за поразку в першому колі. Нагадаємо, що тоді Грифон 1-2 поступився. Чи враховували цей момент, чи більше в турнірну таблицю все ж таки дивилися в плані значущості перемог?
Ну, щас для нас кожна гра <laughs> важлива, тому ми кожну гру виходимо і граємо на перемогу. В турнірну таблицю вже подивимося в кінці чемпіонату.
Ну, бачимо, в цьому сезоні варто відзначити, що попрацював Грифон над глибиною складу. Звикли, якщо попередній сезон дивитися, ми, що зазвичай десь 9 гравців, ну, зокрема, діяли двома четвірками. Зараз вистачає балансу, щоб грати трьома четвірками. Наскільки от для вас це як для головного тренера позитивний момент?
Ну, насамперед, <laughs> це конкуренція. А коли конкуренція є, це добре для гравців, для тренера, тобто всі стараються на тренуваннях, віддаються на 100%, тому це тільки в плюс.
Ну і тим не менше, так поки що на першому місці. Які амбіції, ще раз запитаю, на цей сезон тепер же у вас, тому що постійно до того це питання Андрію Давиденко ставиться. Ви як тренер, от які головні завдання для Грифону на цей сезон? Ви визначаєте?
Ну, ми завжди ставимо максимальні задачі.
Можливо, в тому числі і ігрові. От з'явилося більше людей. От вам більше все ж таки...
Ну, там президент в кінці чемпіонату скаже, які у нас будуть задачі. <laughs>
Ну, а загалом, якщо брати саме ігрові завдання, от вам більше подобається грати в три четвірки, чи все ж таки робити акцент на двох четвірках?
Ну, у нас всі хочуть грати, тому я всім даю можливість пограти, а там уже як себе четвірка проявить, це вже від них залежить.
Ну, сьогодні так здалося з трибун, що жоден з квартетів так особливо з гри не випадав, так точно.
Ну, трошки понадіялись там на таких більш свіжіших гравців, тобто там на більш опитних гравців і молодих. Тоді молодість і сплав <laughs> ветеранів допомогли, все дає результат поки.
Ну, останнє питання теж щодо поповнення цього сезону. Ну, з початку сезону у вашій команді Віктор Федосюк з'явився. І сьогодні 20-й гол. Ну, дійсно чудові показники, напевно, варто їх відзначити.
А Вітя добре грає.
На позиції стовпа він, напевно, дійсно зараз найкращий у вищій лізі.
Вітя добре грає на стовба, ну, йому ж віддають передачі. Тобто це <laughs> заслуга всієї четвірки, що Вітя індивідуально майстерно сам все вирішує, але
Треба, щоб м'яч дійшов.
щоб дійшов туди, звісно.
Дякую, вітаю з перемогою.